На сцені хор старших класів школи. Керівник Валерій Проценко, концертмейстер Ольга Оніщенко, Богдана Фільц, слова Івана Франка. Червона калино, чого в лузі гнешся?
Не жаль мені світу, не страшний гром, не страшно, не страшно грому. І світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому. Та вгору не пнуся, та вгору не пнуся, не знаю я сили не маю. Червоні квітки додолу схиляють, додолу схиляють, схиляють. Червоні квітки додолу схиляють, додолу схиляють, схиляють.
У колі квітів і дітей ще й сонце ясночоле. Це півстолітній ювілей святкує рідна школа. На тихих вулицях зроста мелодія барвиста, аби співати всім до ста. Святкує рідне місто. Довкола музика луна прекрасна і нетлінна. Дітей з піснями поєдна, святкуюча країна. Летять додому журавлі, щоб вісточки носити про нас у всі кутки землі. Святкуй же, цілий світе!
Звуки, сповнивши будинку груди, рвуться з нього теплі і живі, і летять в мелодіях між люди, на шляхи дороги світові. Школа рідна квітуй, сміх рідно готуй, мов ласкава, турботлива мати, що присмуток чи сміх, сміх для себе, для всіх, наш народ віками співати.
Шум милуючі, довкола таємничі музики сади, бо твої накази рідна школа, будем пам'ятати ми завжди.
Школа рідна квітуй, сміх рідно готуй, мов ласкава, турботлива мати, що присмуток чи сміх, сміх для себе, для всіх, наш народ віками співати.
Прозвучала пісня на слова колишнього працівника школи, бібліотекара школи Олени Шульги на музику Ольги Компанець. Пісня про рідну школу. Ми дуже вдячні вам, шановні гості, що ви прийшли на наше свято. На завершення ми хочемо побажати вам, щоб ви завжди йшли поруч з дивовижним і неповторним мистецтвом, поруч з музикою. До нових зустрічей!